Вітаю на конструюванні! Сьогодні пропоную зробити ріжок із морозивом. Нам з вами знадобиться будь-який кольоровий папір, з якого ми вирізаємо кружечки. У мене їх 8. У вас може бути більше або менше. Мають бути всі однакового розміру. Ми їх робимо з одного шаблона. Ще нам знадобиться папір такого кольору, приблизно як вафлі у ріжку. І ножиці, клей та пензлик. Спочатку ми з вами маємо підготувати наш ріжок. Складаємо з вами папір так, наче ми хочемо зробити квадратик. І ось тут помітимо з вами, де в нас закінчується верхній шар. І тепер з цієї нашої поміточки ми маємо з вами напівколом вирізати ось так в цей куточок щоб потім зробити ріжок по уявній лінії. Тепер ми з вами з'єднаємо ці два крайки, і у нас з вами вийде ріжок. Намащуємо клей на одну сторону. І скручуємо його ось так. Ось так. Тримаємо, щоб він приклеївся. Якщо внизу не зійдеться, нічого страшного. Тримаємо, щоб він приклеївся. Можна туди завести пальчик, придавити або ножничками. Ось так. Добре приклеїли все.
Ось так. Поки ріжок підсохає, ми з вами беремо наші кружечки і складаємо їх навпіл. Суміщуємо крайки і усі загинаємо. Ми з вами вже це вміємо робити, але кожного разу, коли ми це робимо, ми покращуємо свої навички. Кожного разу нам це вдається все краще і краще. У мене морозиво жовте, отже воно лимонне, наприклад. Або, може, воно в мене ананасове. А якщо морозиво буде зелене, то воно буде зі смаком ківі, або яблучне, або може бути м'ятне. Тепер ми з вами складену половинку намащуємо і приклеюємо до неї ще одну, суміщуємо, щоб усе зійшлося в нас ось так. Знову намащуємо і приклеюємо. Прикладаємо рівненько, вирівнюємо. Ще намащуємо. Так. Збираємо так усі наші складені кружечки. А якщо морозиво рожеве, то воно яке? Якесь ягідне, малинове, напевно, або вишневе.
А якщо морозиво оранжеве, то воно яке? Воно може бути апельсинове або мандаринове. А якщо морозиво біле, то це просто пломбір, смачний вершковий пломбір. Ось ми зібрали з вами усі. І тепер ми з вами намащуємо верхню половинку і до неї розгортаємо, прикладаємо ось так інший крайок. І в нас з вами вийде ось така кулька. Ось так. Ось така цікава кулька в нас вийшла. І тепер ми цю кульку з вами кладемо в ріжок. Можна приклеїти, спробувати. Приклеїти ми можемо з вами наступним чином. Ми з вами намастимо ось цей крайок. Ось так. І вставимо її, розподілимо трішки і потримаємо. Має приклеїтись. Ось таке морозиво в нас вийде. Виглядає дуже цікаво. А робити його доволі легко. Дякую вам за увагу. Бажаю вам натхнення. На все добре!